Вітаю, друзі! Пропоную згадати про вересневі та жовтневі події Запоріжжя тисяча дев'ятсот сімдесят першого та сімдесят третього років. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят першого у Запоріжжі, в центрі міста, поблизу універмага «Україна», але з іншого боку проспекту, відкрився Запорізький обласний художній музей. Він відчинив свої двері для відвідувачів двадцять дев'ятого вересня. Тоді своєї колекції новий музей ще не мав. Його робота відкривається виставкою творів Третьяковської галереї. Перші півроку на трьох поверхах музею експонувалися шедеври російського мистецтва чотирнадцятого-двадцятого століття. Із часом окрасою музею стали твори таких визначних митців живопису, як Айвазовський, Боголюбов, Маковський, Пимоненко, Мурашко, Бенуа, Коровін, Грабар та інших. тисяча дев'ятсот сімдесят першого на вулиці дванадцятого квітня, сучасна назва Героїв Крут, починають будувати легкоатлетичний манеж Запоріжсталі. Він мав розташуватися поруч із нинішнім спортивним залом товариства «Металург», де через роки розмістився офіс футбольного клубу «Металург». Згідно з проектом, легкоатлетичний манеж мав стати найбільшим спортивним центром області. Його розміри сімдесят два на сто тридцять метрів. Тут одночасно мали тренуватись і змагатись понад п'ятсот осіб. Спостерігати за змаганнями мали можливість дві тисячі глядачів. Легкоатлетичний манеж заводу «Запоріжсталь» запроєктований колективом Запорізького відділення Інституту Придніпровськ-Промбудпроект. Автор проєкту – архітектор Андрієв, головний інженер Громов. Саме цей колектив проєктував і Палац спорту «Юність». Манеж відкриють за десять років, двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят першого лунають перші вибухи на будівництві Дніпрогес-два. На час вибухових робіт зупиняється рух транспорту греблею. Долати Дніпро у цьому місці пасажирам допомагають річковики. На цей час відкривається рух теплоходів на маршруті Порт імені Леніна – Правий берег. Судна курсували цим маршрутом щодня з опів на дванадцяту до опів на другу, кожні п'ятнадцять хвилин. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят першого різкій критиці влади піддається музичний репертуар міських ресторанів. Запорізькі газети пишуть: музиканти грають тут те, що не затверджено в жодному репертуарі. Та й взагалі, сцени у місцевих ресторанах стали розсадниками войовничої халтури, низькопробної та антихудожньої музики. І за таке виконання пісень музиканти ще й беруть із відвідувачів чималі гроші. Наприклад, у ресторані «Колгоспник» діє така ціна.
Один рубль за виконання народної пісні, два за пісню радянських композиторів, одразу три за сумнівно відомий танець сім сорок. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього у Запоріжжі розпочинає свою роботу ресторан «Лахті». Заклад, названий на честь фінського міста-побратима, відкривається тридцятого жовтня. Стіни ресторану з мозаїкою та оригінальними світильниками. На першому поверсі велетенської будівлі ресторану зал на сімдесят місць та бар, на другому – столики для ста тридцяти п'яти відвідувачів. Ще на півсотні клієнтів розраховано бенкетну залу, плюс п'ять кабінок для камерних вечірок. Ресторанна кухня забезпечує гарячими стравами, рибними та овочевими закусками, салатами. У буфеті прохолодні напої та морозиво. Випічку, м'ясну та рибну продукцію постачають у кулінарію, що відкрита по сусідству. Обслуговуючий персонал ресторану «Лахті» триста чоловік. До речі, вперше у Запоріжжі тут вечорами відбувається концертна програма. У ній вперше беруть участь навіть танцівниці. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят першого міська влада прискіпливо стежить за тим, як виглядають фасади міських будинків. Особлива увага балконам. Міські газети, як владні рупори, пишуть про такі факти. Дивишся, новий будинок тільки заселили, а на всіх балконах уже сохне білизна, складена купа ящиків, висять велосипеди, стоять старі меблі. Що цікаво, прізвища та адреси тих, хто робить такі речі, особливо тих, хто має квартири на проспекті Леніна, публікуються тут же, на газетних шпальтах. Особливо дістається на горіхи одному з мешканців будинку тридцять шість А на Радгоспній. Жителі тримають на балконі курей і півнів, які голосно співають вранці і не дають спати робітникам, які повернулися з нічної зміни. Такими подіями жило Запоріжжя у вересні та жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят першого та сімдесят третього років. Дякую за увагу.